День місцевого самоврядування відзначили у Кам'янському. Працівників та службовців, які відповідають за життєдіяльність нашої громади, вітали керівництво міста та району. Як працює місцеве самоврядування, показали і активній молоді Кам'янського. Для юнаків та дівчат провели пізнавальну екскурсію міською радою, наприкінці якої діти поспілкувалися з очільником міста. Цікавилися особистим досвідом міського голови, питаннями саморозвитку та розвитку громади.
Працівники місцевого самоврядування продовжують щоденно працювати, аби наше місто ставало кращим навіть у цей складний для країни час. З нагоди Дня місцевого самоврядування очільник міста разом з начальником Кам'янської Р В А Олегом Гапічем та головою районної ради Максимом Чехотою вручили відзнаки і нагороди працівникам міської ради та представникам громади. Також провели пізнавальний захід, ознайомили активну молодь з роботою фахівців, що відповідають за добробут та життєдіяльність Кам'янського.
Не дивлячись на ту важку ситуацію, в якій у нас знаходиться там зараз країна, наша молодь і долучається і до допомоги Збройним силам, і до волонтерської діяльності, і продовжує все одно как би займатися, ну, розвитком.
За чаюванням з міським головою юнаки та дівчата попитали порад та поставили безліч різноманітних питань.
Я сама президент шкільного парламенту, і мені це дуже цікаво працювати зі своїм колективом, щоб бути справедливим, як наголосив дуже багато разів Андрій Леонідович. Я коли сюди йшла, я думала, що буде дуже строго, <laughs> так, і, але я не думала, що він буде настільки відкритий з нами.
Ця зустріч була надзвичайно важливою для того, щоб об'єднувати молодь, що, власне, <clears throat> прагне чогось більшого у громадській діяльності. Тому я вважаю, це було неймовірно цікаво.
Пізнавальний захід було організовано управлінням молоді та спорту спільно з ГО «Молода бджола». У Кам'янському активно працюють над залученням молоді до розвитку громади, проводять спільні заходи, допомагають реалізовувати проекти, підтримують ініціативи.
Молодь, яка прагне займатися не тільки вдосконаленням себе, а й вдосконаленням того, що відбувається навколо них. Вони навчаються, вони хочуть бути сучасними, вони хочуть, щоб наше місто було сучасне.
Кожен міг задати питання, яке його цікавить, дізнатися більше про міського голову, про його діяльність, про його життя. І ми дякуємо, що міський голова до нас так відкритий, що дійсно ми можемо знаходитись в такому тісному зв'язку, контакті, спілкуватися та черпати натхнення, тому що дійсно люди, які працюють у нашому місті, які очолюють наше місто, вони надихають.